Нові правила для працівників Т Ц К та С П. Тепер кожен їхній крок під час перевірки документів чи вручення повісток буде зафіксований на бодікамери. Для чого це роблять і коли саме зміни почнуть діяти, розповім за мить. Це новини Т С Н точка ю а. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. З першого вересня всі працівники Т Ц К та С П під час перевірки документів і вручення повісток повинні будуть обов'язково носити бодікамери. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль. Він пояснив, що відеозйомка потрібна для прозорості та законності роботи Т Ц К, а також для захисту прав людей. Якщо правила відеофіксації порушать, працівників притягнуть до дисциплінарної відповідальності. Цитую: «Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень Т Ц К, а також захистити права обох сторін», зазначив міністр. Наразі, за даними Міністерства оборони, рівень забезпеченості бодікамерами становить приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Триває закупівля додаткових засобів відеофіксації. На думку адвокатки Тетяни Козаченко, цей крок має на меті підвищити дисципліну та зменшити кількість порушень під час мобілізації. Про це вона сказала в ефірі «День лайв». Вона наголосила, що бодікамери повинні бути у кожного працівника без винятку, щоб уникнути вибірковості. Цитую: «Такі дії не повинні обґрунтовуватися тим, що у держави нема грошей закупити необхідну кількість бодікамер, бо це порушення рівноваги, коли одні ходять з бодікамерами, а інші ходять без бодікамер», зауважила адвокатка. За її словами, відповідальність за закупівлю необхідної кількості камер через офіційний тендер лежить на Міністерстві оборони. Нагадаємо, що в Україні неодноразово траплялися гучні інциденти за участю працівників Т Ц К. Так, восени дві тисячі двадцять четвертого був період, коли вони часто навідувалися до громадських закладів і перевіряли документи у військовозобов'язаних українців. Одні не опиралися, інші вигукували «ганьба» на адресу військовослужбовців та працівників поліції. Так сталося у Львові, де Т Ц К завітали на весілля.
Машка забігла, діти бояться, діти плачуть. Ти до мене не тикай, на вихід.
Вандал звідси! Вандал!
Ганьба ментам, ганьба!
Одного разу Т Ц К дісталися в Буковелю та Яремче. Як видно на опублікованих кадрах, невеликі групи військовослужбовців у супроводі поліцейського перевіряли документи у постояльців Буковелю. Як писали у мережі, співробітники Т Ц К також навідалися до ресторану в туристичному селищі Яремче та побували на автобазарі під Івано-Франківськом. А на Закарпатті жінки вирішили не пускати чоловіків у військовій формі, ймовірно, працівників Т Ц К у своє село. Врешті військові вирішили газувати на бусі, попри те, що спереду стояли жінки, деякі з них з дітьми на руках.
Вийдіть вон, бо розуб'ємо машину. Вийдіть. Вийдіть вон. Давай, давай, давай. Давай. Що робиш? Давайте каміння. Вони пістолет на нього тягли. Я вижу. Бешме, бийме. Бий, пускай, пускайте! Бийте! Бийте каміння! Таню! Таню, одійди! Я до каменю! Я.
Ще один скандал спалахнув у Луцьку, цього разу щодо мобілізації волонтера Максима Музички, який, за словами його матері Лариси Музички, перебував у вкрай важкому стані у реанімації. Про це жінка написала на своїй сторінці у Фейсбук. Вона стверджує, що десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року її сина затримали представники Т Ц К просто на вулиці. Цитую: «Без поліції та перевірки документів. Йому залили газ в очі та доставили в обласний Т Ц К у Луцьку.
Після цього через добу без В Л К його вивезли на полігон у Львівській області. дванадцятого червня він перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації я побачила, що його везуть до лікарні святого Пантелеймона у Львові, розповіла жінка. Пані Лариса каже, що коли приїхала до львівської лікарні, то побачила, що син уже перебуває на операційному столі у критичному стані. За її словами, медики діагностували у хлопця відкриту черепно-мозкову травму, субдуральні та епідуральні гематоми, а також численні крововиливи. Йому було проведено дві операції. Стан Максима оцінювався як украй важкий. Згодом вона уточнила, що Максим перебував у медичній комі після важкої черепно-мозкової травми та двох операцій. Стан критичний, додатково менінгіт. Ми боремося за його життя, додала вона. У Волинському обласному Т Ц К та С П прокоментували інцидент. Там підтвердили, що одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року після встановлення належності громадянина до військового обліку його було направлено на проходження В Л К. Цитую. Під час супроводу до Т Ц К та С П громадянин поводився спокійно. Фізичні чи спеціальні засоби впливу до нього не застосовувалися. Інформацію про використання газового балончика є недостовірною, запевняє Волинський Т Ц К. У Т Ц К переконують, що дії військовослужбовців групи оповіщення та медичних працівників відбувалися відповідно до вимог чинного законодавства. Цитую. Після завершення необхідних процедур музичка М О був направлений та зарахований до навчального центру для проходження базової підготовки згідно з порядком, визначеним чинним законодавством України. За фактом події, що мала місце в подальшому, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять вісім необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження, додали у військкоматі. У поліції Львівської області не називали прізвище музички, розповівши про тридцятиоднорічного мобілізованого з Волинської області. Проте з контексту зрозуміло, що йдеться саме про нього. За словами правоохоронців, чоловік отримав тілесні ушкодження, випавши з кузова вантажного автомобіля. У поліції зауважили, що дванадцятого червня отримали повідомлення від медиків про пацієнта, доправленого до однієї з львівських лікарень без тями з відкритою черепно-мозковою травмою. Цитую, мобілізований тридцятиоднорічний мешканець Волинської області отримав тілесні ушкодження, вистрибнувши з кузова вантажного автомобіля під час перевезення на полігон, стверджують правоохоронці. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять вісім «Необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. На жаль, вже сьомого липня стало відомо про смерть Максима Музички. Його серце зупинилося після довгих днів у реанімації. А як думаєте ви, чи допоможуть бодікамери запобігти інцидентам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці.
Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!